У свої 12 років Микита створює кухонні дошки та продає їх, аби допомогти рідним. Живе хлопець у Чернігові з мамою та бабусею. Під час бойових дій на Чернігівщині родину спіткало горе. В бабусі хлопчика стався інсульт, і жінка тепер не може ходити. Ольга, мати хлопця, розповідає, що Микита завжди їй у всьому допомагає і в тяжку хвилину теж підставив своє плече.
Микитка запропонував мені допомогу. Ну, я сама інвалід по зору, а так він сказав, давайте буду допомагати хоч якось. Він почав спочатку лагодити комп'ютери, ходив до сусідів, техніку разну може полагодити, не тільки комп'ютер. Розбере і знає, що там де зламане. І принтер полагодив сусідці, і комп'ютер потім сам зібрав собі, із старих комп'ютерів склав.
Микита довго думав, що ж таке створити, аби і рідним допомогти, і людям настрій підняти. А потім пригадав, що досить таки гарно вміє малювати, тож треба застосувати це своє вміння. Малювати хлопця навчила бабуся. Також він займався в художньому гуртку. Найбільшою складністю виявився пошук матеріалу. Його хлопець знайшов лише в Дніпропетровську.
Я тоді замовляю матеріал там в інтернеті, а потім сам по макету їх вирізаю. Ну і обробляю. Я спочатку випалював на них, але там, ну, ці самі прибори, щоб це робити, так вони дуже швидко ламаються. Ну, це не дуже працювати на них не дуже зручно, тому що там дим завжди і передихати треба через 30 хвилин. А потім я подумав, може просто брати фарби і малювати контур, а потім їх розмальовувати.
Отримавши матеріал, Микита йде до товариша, який має верстат, щоб зробити заготівки для майбутніх дощок. Створені кухонні дошки Микита разом з мамою продають в інтернеті та на місцевому базарі неподалік домівки. А також хлопець допомагає Збройним силам України.
Сусідці дарував, вчительці дарував, ну і мамі там теж. І на ЗСУ там ще колись там мене заказували, ну, 3 чи 4 рази вже на аукціон там, щоб на ЗСУ турнікети купити.
Микита за рік створив приблизно 1000 кухонних дощок із дерева. Їх замовляють у хлопці на подарунок і як сувенір за кордон. Крім такого масштабного хобі, Микита ще займається музикою та добре вчиться в школі, а також мріє про швидшу перемогу.